Опа! Ерлінг! А буде два волкаута. Манчестер Сісі. Виходь до нас. Уф, на базу, Паулінія інформ. Іди ж ти сюди. Сьогодні будуть у нас нагородки за дивізіони, нагородки за Squad Battle, пакетики Ultimate, ну і трішки завозу. Подивимось з вами на анімації та навчимось, як розділяти walkout чи не walkout. Але то по ходу відоса розберемось. Тож поїхали! Привіт-привіт, друзі! З вами Бусик. Видали нам бетку двадцять чотири. Ось таким складиком ми грали. Нагородки за другий дивізіон, два мегапаки. Сьогодні буду трішки в ролі коментатора, іноді буду вставляти вам живі реакції з телефону.
Ой, клацаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. А, думав Ерлінг Холланд, але класно качнули. Дівчина, вау. З Муріельчиком тут сховалась всередині капуста.
Мегапаки взриваються. Кіпнули ми цей пак, і там Карім Бензема сховався. Еліта один Squad Battles, який нарешті тепер по чотири хвилини. А щодо режимів, які є в бета, FUT Draft та FUT Champs закриті, а все інше можна грати. Швидесенько пробіжимось по нагородкам за Squad Battles і потім перейдемо вже до солодкого, до паків за сто двадцять п'ять тисяч і до паків за п'ятдесят тисяч. А в цьому паці, як ви бачите, Кевін Трап та Хофман шльопнулись. Ну і трішки інформиків там надавали.
Останній пак за топ двісті, за еліту один, вибачаюсь. Squad Battles, бо нас підскамили. Франція. Ай, голкіпер. Мангал. І з мангалом хтось також в паці буде чи ні? Ні, він лише один до нас вийшов, а всередині? Come on, come on. Ой-ой-ой, п'ять інформів, дев'ять ес, Фофана. І ще інформики і мангал. Good піде. Так, за сто двадцять п'ять тисяч монет. Чи окупиться він, чи ні? Полетіло. фіфа двадцять чотири. Давай завозика. Ну це інформ. Муріельо. Знаємо таких, грали за нього. Дуже симпатична картка. І другий дублікат потрібен. Є Фредеріко Вальверде, але це вже tradable. Знову вони падають нам. Вамо, вамо. І дивимось то всередині. Там повинен бути завоз. Кіліан Мбаппе. Робертсон. Бомжики. І дофігіще інформів. Це виходить, що десь... Ой-ой-ой, окупився пак, бо гравці не продаються. А так ми окупили пак. Зараз ще буде один. Ultimate пак FIFA двадцять чотири. Летить до нас на базу. Перевіряємо, що там Кіліан Мбаппе можна заховати. Португалія. Це ді ем, ну це інформ Паулінья. Знаємо таких. Чи буде два волкаута в цьому паці? Інтер Майамі і Траоре знову. Вірджил Ван Дейк на базу. І купа інформів. три, чотири, п'ять, шість. Рюдігер, бам-бамс. Піде, під пиво піде. Ми ж залишаємося у грі. Пак за п'ятдесят тисяч монет. Де ти там? Ідеш ти сюди? Бельгія. Ай-яй-яй, Кевіна Де Брюйне би нам, але це Реал Мадрид, це Тібо Куртуа, який отримав травму.
З ним ще хтось вийде? Походу, да. Федеріко Вальверде, класно. Ой-ой-ой, скільки інформів. Нам потрібно більше п'яти. А, п'ять рівно, ну, оку, оку паку. Цієї мадам трішки букву Л пропустила. А оця, типу, все нормально, я не обідалась.
Гра називається «Знайди десять відмінностей». Чесно, хлопці, шукав прям по кадру, вишукував, і все, що мені вдалося знайти, це відмінність між інформом та звичайною карткою. Як бачите, по кольору можна оприділити. Буду вдячний, якщо знайдеться якийсь знаток і розкаже нам, як оприділяти, але анімація паку дуже швидка, тому воно то й і не треба.
За п'ятдесят тисяч монет. Ой-ой-ой. Кіліан Мбаппе. Франція! Ай-яй-яй, голкіпер. Качнула нас. Мангал. Два волкаута в паці. Можна? Один є. А другий? Є другий. Хто? Мухаммед Салах! На базу. Забираємо і всередині. Два інформика. Салах, Рюдігер, Мангал. Кіліан Мбаппе комусь шльопнувся за чотириста п'ятдесят тисяч. Салах триста шістнадцять, Холланд двісті дванадцять.
вісімнадцять паків засейвлених, потрошечки збираємо. Будемо відкривати їх на трансляції, тож приєднуйтесь до телеграму, там буде вся інфа.
Пацики на бусі, то є тема.
Ну і, друзі, на цьому все. Не забувайте про вподобайки. З вами був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос.